Курська операція, вона показала те, що ну, ми можемо бити ядерну державу на її ж е, території. Вони панікували, ці дуже круті історії, коли мавікісти вісімдесят другої бригади брали в полон наляканих росіян. Це дуже яскрава ілюстрація того, наскільки ця операція була продумана, неочікувана. Коли ти заходиш на бойове чергування, воно фактично займає весь день. Такі додатки, як Армія Плюс, класна штука, тому що я, наприклад, собі через нього пробував робити рапорт на відпустку. Пам'ятаю, також ми їхали ввечері з позиції, Starlink був на авто, то коли заїхали вже на нашу територію, можна було його подати.
Кожен десантник з кожної точки країни може направити рапорт і не тільки.
Натиснув новий рапорт, натиснув інше, натиснув а, отримання форми п'ять, отримав цю довідку і відправив її батькам.
Масово почали подавати форми п'ять. Для того, щоб надавати ці документи на відповідні органи, десь було до ста штук в день.
Всі пам'ятають два зверху, три зліва і два знизу. Армія Плюс допомагає тим, що намного менше просто займає цей часу. Людина може написати в будь-який час, коли повертається з позиції, їде на позицію. Головне, щоб був інтернет.